Це пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку в місті Краматорськ. Як на мене, скульптура якась дивна. Не знаю, чи ви бачите, подивіться, що це? Таке відчуття, що його звідкись відкопали і недобре відмили. Ну, можливо, я помиляюся. Якщо хтось знає історію цього пам'ятника, то, будь ласка, напишіть в коментарях. Тому що якось цей бюст в мене не викликає захоплення. Ну, взагалі те, що є Шевченко тут, викликає, звісно, захоплення. І оформлений він дуже гарно, подивіться, чорний мармур е- з підсвіточками. Ось. Тобто виглядає це місце дуже урочисто. Подивіться, прапори. Так, Шевченко на п'єдесталі, далі троянди. Гляньте, дуже гарний мурал. Ось тут в нас е, така металева карта України. Теж цікаво, цікаво знати її історію. Подивіться, я вам зараз покажу ближче, бо це ну не просто, вона так, так. От гляньте, там, де Крим, ось Сімферополь, в нас ось тут така пташка. Так. Запоріжжя. Бачите, такий клинок. О, Дніпропетровськ ще написано. Не Дніпро, Дніпропетровськ — це такий гак. Так, бачимо ось Харків. Харків. О, Черкаси, Київ, а це, мабуть, там, де от Шевченко, поховайте та вставайте, бачите, Кобзар на Черкащині в нас є, так, бачите, Житомир, Квітка, Хмельницький, гак якийсь, що це означає, цікаво. Угу. Чернівці, ось дуже, дуже гарно. Ужгород, Львів, ключ від міста, Рівне, гляньте, Волинь. Ну, взагалі дуже символічно. Ось моя люба Одеса.